Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Загинули ще двоє героїв з Волині. Працівник селищної ради заробляв на ухилянтах. На підприємстві «Росатому» стався витік радіоактивної речовини. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 14 липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із сумних новин. Володимир-Волинська громада, на жаль, втратила на війні іще двох захисників. Володимирчанина Андрія Анатолійовича Нехая, 1972 року народження, та мешканця села Суходоли Олександра Івановича Власюка, 1976 року народження. Відомо, що старший солдат Андрій Нехай та рядовий Олександр Власюк були мобілізовані до лав ЗСУ понад рік тому. Мужньо захищали батьківщину від ворога. Життя Андрія Нехая обірвалося 11 липня, а Олександра Власюка – 12 липня на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників. У селі Веселе Луцького району бетонна плита впала на двох людей. Як повідомили рятувальники, інцидент стався надвечір 13 липня. По прибуттю з'ясувалося, що один з чоловіків вибрався з небезпечної пастки самотужки. Іншого чоловіка за допомогою спеціального обладнання дістали рятувальники з-під плити і разом з працівниками швидкої допомоги проводили реанімаційні заходи. Однак врятувати його не вдалося. Як розповіли медики, його смерть була практично миттєвою. У селі Машів на Любешівщині сталося ДТП. 25-річна водійка «Опель Кадет» збила 28-річну пішохідку, яка рухалась узбіччям дороги, а після цього втекла з місця автопригоди. У поліції повідомили, що ДТП сталося 13 липня. Правопорушницю поліцейські наздогнали у Любомлі. Під час проходження освідування на визначення стану сп'яніння Драгер показав 2,6 проміле алкоголю у крові. Водійку затримали, авто вилучили. Пішохідку з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення реанімації. Досудове розслідування триває. Співробітники СБУ затримали заступника голови однієї з селищних рад на Волині на хабарництві. Зловмисник організував незаконний механізм виїзду за кордон ухилянтів. За гроші він пропонував військовозобов'язаним своє сприяння у виїзді за межі України. Чиновник обіцяв вносити дані осіб до електронної системи «Шлях» та оформляти їх як водіїв-волонтерів. За свої послуги посадовець вимагав 300-400 євро з особи.
Правоохоронці затримали зловмисника під час отримання чергового хабаря. На Волині у власність держави повернули земельну ділянку лісогосподарського призначення площею понад 32 гектари і вартістю 95 мільйонів гривень. Про це інформує прес-служба обласної прокуратури. Ці землі на Маневиччині, які перебували у користуванні державного лісогосподарського підприємства, органом місцевого самоврядування були неправомірно зареєстровані як комунальна власність і вилучені з лісового фонду. У суді прокурори довели незаконність таких дій. І до всеукраїнських новин. В ніч на 14 липня Дніпропетровську область атакували ворожі безпілотники. Захисники із ПВК «Схід» збили 6 шахедів. Втім, ліквідувати усі повітряні цілі не вдалося. Є влучання у Кривому Розі. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. В результаті прильоту пошкоджене комунальне підприємство. На його території знищена одна адмінбудівля, ще три понівечені. Побита спецтехніка, зачепило і транспортне підприємство, і два двоповерхові житлові будинки. Відомо, що постраждав 56-річний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Вдарив агресор і по Синельниківщині, по Великомихайлівській громаді поцілив з артилерії. Пошкодив склад, приватний будинок і лінію електропередач. Люди, на щастя, не постраждали. В Україну повернули тіла 62 полеглих захисників. Про це повідомив уповноважений з питань зниклих безвісти Олег Котенко. За інформацією Мінреінтеграції, з них четверо померли у російському полоні через поранення, хвороби та неналежний медичний догляд. Після ідентифікації тіла полеглих воїнів передадуть їхнім рідним для поховання. На Мелітопольському напрямку за минулий тиждень ЗСУ просунулися на 1700 метрів на південь та південний схід. Про це 14 липня заявив заступник директора департаменту планування застосування Головного управління Нацгвардії полковник Микола Уршалович. За його словами, на Мелітопольському напрямку підрозділи 15-ї бригади Нацгвардії «Кара-Даг» у взаємодії з підрозділами Збройних сил України продовжують вести наступальні дії. Також він розповів, що на Авдіївському напрямку підрозділи Нацгвардії утримують ініціативу та готують плацдарм для продовження та розширення своїх наступальних дій. Противник атакує, однак втрат позицій за минулий тиждень не допущено. Працівники ДБР затримали колишнього правоохоронця під час збуту понад 3 кілограмів кокаїну за 135 тисяч доларів США. Встановлено, що правоохоронець входив до організованої злочинної групи, яка переправляла кокаїн з Латинської Америки через європейські країни до України.
Продавали наркотик на території різних областей України гуртом від 1 кілограма. За кілограм брали 45 тисяч доларів США. До організованої злочинної групи, крім правоохоронця, входили службові особи митних органів та громадяни деяких країн ЄС. У офісі генпрокурора повідомили, що затриманий екс-правоохоронець є мешканцем Львівщини. У минулому він проходив службу у поліції та звільнився у 2021 році. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії. Верховна Рада України на засіданні 13 липня ухвалила законопроект, який дозволяє самостійно вивчати теоретичну частину іспиту, щоб отримати водійське посвідчення. Раніше майбутні водії мусили проходити навчання, зокрема й теоретичну підготовку у акредитованих навчальних закладах. Тепер вони матимуть можливість обирати, звертатися до автошкіл або ж опановувати теоретичну частину програми самостійно. Після ухвалення закону ті, хто обрали самостійне вивчення правил дорожнього руху, мають бути допущені до теоретичного іспиту на рівних умовах із учнями автошкіл. Водночас практичну частину навчання, як і раніше, слід проходити в автошколах. Верховна Рада України змінила дати державних свят, зокрема і Різдва. Як пише «Українська правда», Різдво Христове перенесли на 25 грудня замість 7 січня. День української державності відзначатимуть 15 липня замість 28 липня. День захисників і захисниць України переноситься з 14 жовтня на 1 жовтня. Закон в цілому підтримав 241 депутат. Цей закон підпишуть після 28 липня, тому ще в цьому місяці День української державності буде 28 липня, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що він та глава РФ Володимир Путін погоджуються з необхідністю продовження дії угоди про безпечний експорт українського зерна Чорним морем. Про це Ердоган сказав, виступаючи перед журналістами, передають Reuters та Європейська служба Радіо Свобода. Турецький президент висловив сподівання, що зернова угода буде продовжена з початку кінцевого терміну 17 липня в результаті зусиль ООН і Туреччини. Росія в рамках ротації наразі вивела практично усіх своїх військових з Білорусі, де вони проходили тренування і підготовку. Про це, як пише «Українська правда», сказав речник Держприкордонслужби Андрій Демченко на брифінгу у Києві. Ситуація по кордону з Білоруссю залишається повністю контрольованою. По той бік кордону ми не бачимо, щоб ворог мав угрупування, необхідне для повторного вторгнення в Україну. Попри все, ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку ситуації, бо Білорусь, на жаль, продовжує підтримувати Росію у розв'язаній нею війні проти України, Росія в тому числі використовує Республіку Білорусь як майданчик чи полігон для навчання своїх підрозділів, заявив Демченко. Болгарія приєднується до спільної закупівлі боєприпасів для України в межах проекту Європейського оборонного агентства, в якому беруть участь 24 країни, члени ЄС та Норвегія. Як повідомляють місцеві ЗМІ, це створить для Болгарії можливість надавати послуги на вигідних умовах на додаток до національних угод та ініціатив у рамках НАТО. Також Болгарія передасть Україні сотню бойових машин піхоти радянського зразка з арсеналу болгарської поліції. І на завершення: у Свердловській області РФ на Уральському електрохімічному комбінаті, який входить до складу корпорації «Росатом», розгерметизувався балон із збідненим гексафторидом урану. Мешканців міста Новоуральська, де розташоване підприємство, влада закликає не панікувати. Про інцидент повідомили на сайті комбінату. Місцеві ЗМІ повідомляють, що найменше один працівник у результаті надзвичайної ситуації загинув. Персонал цеху евакуйовано, проводиться санітарна обробка. Радіаційна обстановка на підприємстві та за його межами в нормі, запевняють на підприємстві «Росатому». На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!